Вітаю вас на своєму каналі. Перебираючи свої грибні запаси у морозильній камері, я знайшла ось такі гриби. Це шапинки парасольок, помиті, нарізані та заморожені. І сьогодні я покажу, що можна смажити не тільки свіжі гриби, а й після морозильної камери. Восени ми назбирали багатенько парасольок, частину з яких заморозили. Зараз вони розмерзаються та нагріваються. Нам треба дочекатися, поки вони у нас повністю розморозяться. Це приблизно хвилин 30-40. В воду їх не треба погружати, щоб гриби не набрали зайвої рідини. Гриби розморозилися, необхідно позбавитися зайвої вологи, яка буде заважати нам смажити парасольки. Тому віджимаємо в прямому значенні цього слова. Я розумію, що виглядає це не дуже красиво, але на якості грибів це ніяк не позначиться. Тому таку маніпуляцію проводимо з усіма шматочками. Ось подивіться, скільки непотрібної рідини, яка б виходила з грибів під час обсмажування. Вся б ця рідина була на пательні, а так вона залишається в піалі. Шматочки грибів присолюю та додаю спеції. Зазвичай це хмелі сунелі. На смак ці гриби схожі на печериці, тому варто пам'ятати, що використовуючи приправи, парасольки вбирають ті смакові нотки, які ви їм надасте. Яйця збиваю виделкою. Додаю сіль, спеції та подрібнений кріп. При бажанні можна поперчити. Сьогодні покажу два варіанти обсмажування парасольок. На першу розігріту пательню, змащену олією, виливаємо яєчну суміш, але не всю, тільки половину, і рівномірно розподіляємо її на пательні. Викладаємо поверх неї шматочки грибів. Нагадаю, що вогонь повинен бути маленький, щоб не підгоріла наша страва.
Коли гриби виклали суцільним шаром, заливаємо його сумішшю, яка залишилася. Ось якось так. І накриваємо кришкою. Будемо обсмажувати 5 хвилин на маленькому вогні. Після того, як ми перевернули наш грибний блин, знову накриваємо кришкою і смажимо ще 5 хвилин до повного приготування. Смакота! На другій пательні я просто обсмажила парасольки та залила збитими яйцями. Через 5 хвилин перевертаємо. Обсмажимо ще стільки ж часу з іншої сторони. Різницю між двома блинами, я думаю, самі бачите. Ось гриби з другої пательні. А це парасольки з першої. Виглядають набагато апетитніше. Я вам раджу саме так і смажити. Гриби в яйцях – це смачна і проста страва, яка поєднує ароматні гриби з ніжністю збитих яєць. Це щось середнє між яєчнею з грибами та грибним омлетом. Дуже популярно серед українців, особливо в сезон лісових грибів. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!